І так, п'ятий В клас. Скажіть мені, будь ласка, яку тему ми зараз з вами вивчаємо на уроці? І так, Юра зараз нам скаже, яку тему ми вивчаємо. Юра не знає.
Сектор магнітних ліній.
Тобто магнітні що?
Явища.
Явища. Дуже гарно. І так, зараз ми з вами що робимо? Хто мені пояснить? Юра Баранівський поясни мені, що ми зараз на цьому уроці робили?
Ми дізнавалися, як е, розташовуються е, поля, магнітні поля.
Розташовуються магнітні, магнітні, ні, не поля, що?
Промені.
Лінії.
Промені.
Магнітні лінії.
Магнітні лінії в магнітному чому?
Поля.
Полі. І так, зараз ми побачимо з вами, які ж спектри ми отримали. І так, дивимось на другій парті, який спектр отримали тут. І так, поясни, будь ласка, мені, Жора, чому саме такий спектр ми побачили? Що ми бачимо і чому такий? Що ти можеш сказати про магніти, які розташовані під аркушем паперу?
Скажімо, що тут різні полюса.
Давайте так пояснити, щоб було зрозуміло. Ще раз. Магніти.
Магніти розташовані з різними полюсами.
І що тоді виходить?
І тоді, виходить,
Що ти знаєш про різні полюси магнітів, коли
тоді воно входить.
вони що, один? Що відбувається з різними полюсами, так?
Один притягує, а інший відталкує.
Ти... Стоп, неправильна відповідь. Хто мені пояснить, що ми знаємо про різноіменні полюси магнітів?
Різноіменні полюси магнітів притягуються, а рі... однаково...
Одноіменні?
а одноіменні відштовхуються.
Відштовхуються. Тому що коли е, магніти розташовані різноіменними полюсами, то магнітні лінії що? З одного полюса виходять, а в інший ходять.
З'єднуються. Відштовх... Виходять, а з другого входять.
Тепер інша картинка. Дивимось на іншу картинку. Що ми тут бачимо на іншій картинці? Картинці? Де спектр у нас іще один? Так, ось іще один спектр. Так, що ми тут бачимо?
Що полюси від...
Ми тут відштовхуються.
відштовхуються.
Що магніти розташовані
Шовані у, у однаково магнітних полюсах.
одноіменними. І як ми це визначаємо? За, за спектром.
За спектром.
По якому що видно? Що магнітні лінії що роблять? Від, відштовхуються.
Відштовхуються.
Дуже гарно.
Тут притягуються, а тут спектр.
Зразу два приклади, да? Два спектри.
Віддаляють.
Притягуються,
Притягуються відштовхуються.
І, і штовхуються.
відштовхуються. Давайте ще скажемо. Магнітні лінії завжди виходять з якого полюса?
Магнітні лінії завжди
З якого полюса? З якого полюса виходять магнітні лінії завжди п'ятий В? На попередньому уроці ми це роздивлялися. З якого?
З якого?
Северного.
Північ. З північного. А входять в який? Південний. А географічні і магнітні полюси Землі, вони співпадають чи ні, Попов Андрій? А який магнітний полюс Землі знаходиться на північному географічному полюсі? Південний. Правильно. А де використовуються у нас ще, в яких приладах використовуються малесенькі магнітики і як вони називаються, Тьома Арсірій?
Ці магніти використовуються в виробництві акустичних систем.
Так, а в яких приладах? Самий простий прилад, який вам відомий з дитинства?
Іграшки.
Компас. Що там використовується? Магнітна? Стрілочка магнітна, магнітна стрілочка. А якої форму має магнітна стрілочка? Яку форму вона має? Ромбік, так? А синім кольором який полюс позначений? Північний, а червоним? Південний. Дуже гарно. А що ж таке у нас наша планета Земля? Хто мені скаже, що таке наша планета Земля?
Це велетенський магніт.
Велетенський магніт. Дуже гарно. Так. Сонечки, як називається магніт, який ми зараз бачимо?
Дугообразний. Підково, підковоподібний.
Дуже добре. Які у нього два полюси розташовані рядом?
Північний та південний.
Тому що ми скажемо про лінії? Що ми скажемо про лінії?
Вони відштовхуються.
Де вони відштовхуються?
Вони, вони
Лінії виходять з північного полюса.
з північного і входять у південний.
Південний. Дуже гарна картинка і дуже гарно. Оце ваш кабінет такий ободраний, що стидно знімати. Так, а ну-ка.
Так, я тут.
Так. Далі поїхали.
А ничего, что у меня на русском?
Двумя сильными магнитными полюсами – северным и южным. Наличие магнитных полюсов делает возможным определение географических направлений на поверхности нашей планеты. Явление геомагнетизма или земного магнетизма используется в конструкции компасов, снабженных магнитной
Тіла, що мають магнітні властивості. Магніти можуть притягувати до себе залізо, сталь, нікель, кобальт та інше. На магніти не можуть притягуватися мідь, пластмаса, папір, скло, тому що не мають магнітних властивостей. Багаті поклади магнітного залізняку в Україні знаходяться у Дніпропетровській та Запорізькій області.
Земля має магнітне поле. Існує гіпотеза, яка пояснює походження цього магнітного поля. Згідно з цією гіпотезою, збудження магнітного поля Землі виникає від різноманітних рухів у рідкому металевому ядрі Землі. Магнітне поле Землі, як і магнітне поле будь-якого магнітного тіла, має північні та південні геомагнітні полюси. Магнітна вісь, що з'єднує геомагнітні
Минерал класса оксидов и гидроксидов. Цвет черный, блеск полуметаллический. Магнитные свойства. Важнейший минерал железных руд. В Украине есть в Криворожском бассейне и Кременчугском, и Кременчугском железнорудном районе.
Существуют молекулярные токи, подобные току в замкнутой цепи. Внутри магнитов существуют молекулярные токи, подобные току в замкнутой цепи. Токи создаются движением электронов в атомах. Вдруг э, вокруг любой молекулы атома до, должно существовать магнитное поле. Следовательно, всякое вещество должно обладать теми или иными магнитными свойствами, которые определяются особенностями движения электронов в его молекулах и в
Как вы на прошлом уроке оформляли тетрадочку? Отличная тетрадочка.
А у меня тетрадка была другая тема.
Другая нам не надо, но сегодняшняя тема есть тетрадка в линию, нехорошо. Юра. Отлично. Перелистывай. Ой, ну сегодня не очень красиво спектр нарисовала. Не. Переворачивай. Отлично. Переворачивай. Нету там уже ничего. Это прям как образец тетрадка. Руки убери. Снимаем. Так.
Ось.
Еще раз переверни обратно. Так, солнышки, давайте вы мне сейчас тетрадочки сдадите.